Хочу з вами, поділитися, поділитися посланням апостола Павла до Ефесян, 4 глава. І десь так почнемо з 25 стиха. Дуже важна така річ, тому що неправду відкинувши, говорить кожен правду до свого ближнього. Бо ми члени один для одного. Гнівайтеся. Та не грішіть. Сонце нехай не заходить у вашому гніві і місця дияволові не давайте. Бачите, апостол Павло каже, що не то, щоб ми не гнівалися, він каже, гнівайтеся, але не грішіть. Що поки в сонце не зайде, маєш той гнів у собі якось погасити. Не давайте місця дияволові. Бо якщо ти в гніві засинаєш, диявол має, за що за, до, до тебе зачепитися. Знаєте, ми не один раз чули таку фразу, коли є якесь серйозне рішення треба прийняти, як ми кажемо, треба з ним переспати. Ранок вечора мудріший, так? Тобто іменно за ніч людина бігає спати, заспокоюється. І знаєте, що людина скорше не засне, аж поки серце биття не досягне того мінімуму, поки воно не заспокоїться, і тоді приходить сон. Людина засинає або тоді, коли вона сильно змучена, або коли просто заспокоїться. Бо як сильно змучена, в неї активність пропадає, вона вже не має сили, вона засинає навіть настояче, розумієш. І от коли ми досягаємо рівня спокою, або, скажімо, попростіше, засинаємо, ми зранку, коли пробуджуємося, і нам вже не треба включати той гнів, який був вчора, не тримати його, якщо тебе вдень розгнівали, то щоб ти знав, що поки до вечора, поки сонце не зайде, ти вже маєш з тим гнівом справитися. Бо іменно через те, що ми носимо в собі гнів, диявол має можливість як до нас зачепитися. Якщо ти злостний, диявол тут і тут. І він починає тобі вказувати на ті речі, які були в твоїм житті добрі, і ти починаєш їх нищити самий, власними своїми думками і власними своїми е, фантазіями або допусками. Гнів він допускає, що хтось поганий, гнів допускає, що хтось тебе не цінить, хтось тебе не любить. І чим більше ти це починаєш в собі колотити, тим більше йдеш у рознос, тим більше гнів тебе опановує. А гнів це не дар Святого Духа. Гнів це, є, це, є, це похід від диявола, ну не від злого Духа, і це не є дар Святого Духа. І хочу вам почитати далі. Хто крав, хай більше не краде. А краще нехай працює і чинить руками своїми добро, щоб мати подавати нужденному. Нужденному подавати є важно тоді, коли ти трудишся своїми руками. Бо як ти вкрав і даєш нужденному, це тобі не зараховується. Не зараховується, бо тому що це похоже на відкуплення, на якусь навіть, індульгенцію. Не відкуплення, то, що Христос, а та взятка така: на тобі, Боже, я тут накрав, але на я тобі даю, дав нужденному все, я ті типу, подав. Ні. Тільки з праці своїх рук, то що ти зробив, заслужив і даєш. Ото Господь Бог приймає. Нехай жадне слово, гниле не виходить з уст ваших. Але тільки таке, що добре, на потрібне збудування, щоб воно подало благодать тим, хто чує. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ми запечатані на День Викупу. Печать дара Святого Духа, що ставиться на нас, ми запечатані цією печатю, щоб ми тоді на час викупу, коли ми будемо. Давати звіт за своє життя, щоб ті дари Святого Духа ніхто від нас не вкрав. Ну, якщо так можна сказати, так? бо злий Дух, він їх вкрасти не може, він може їх спортити через нас, через наші емоції, через те, що ми гніваємося. Гнів це є один із головних гріхів, і він є дуже небезпечний. Бо тому що гнів це є, ну, це є людська емоція. А там, де є емоція, там нема розуму. Людина чим більше емоційному збудженні, тим менше вона користується розумом. І воно рівно пропорційно так? Одно до другого. Чим більше емоція, тим менше розуму. Чому, коли дві сусідки свинеться через паркан, розумієте? Там е, толку не буде, просто вони підбирають слова, як би один одного образити, одна одного образити, але раціонального мислення ноль. Логіки ноль. Раціонального мислення ноль. Просто кричать. Тому гнів є дуже небезпечний, бо навіть близьких людей він може зробити чужими. Дорогих тобі людей може ранити. Може ранити часом так сильно, що та рана не заживе ніколи. Здавалося часом простим словом, але слово може ранити дужчі, як куля. І тому апостол Павло каже: нехай з ваших у уст не виходять гнилі слова. Гнилі ті, що смердять, ті, що несуть у собі гниль і нечисть, і несуть у собі злобу. Того, що визиває емоції, емоції негативні. Жити. От ми цілу молитву до Богородиці молимося. радуйся, та, що радуйся всіх радостей, радуйся Марії, Віночку чистоти, радуйся, І постійно радуйся, радуйся, радуйся перед кожним стихом ми співаємо радуйся. так? Марія глупко не осквернена, радуйся і спасити, якщо тебе уповають. Марія запашна квітку дівицтва, радуйся і спаси, тих, що, тебе, що на тебе уповають. Марія покрови світу ширше від облаків, радуйся і спаси тих, що на тебе уповають. Тобто радість це є то, що нам часом не вистачає. І тому, коли ми молимося, моївку, це є той найкращий спосіб себе трошки в собі відновити, дати собі раду із тим гнівом, який є в нас. Чому я піднімаю це питання гніву сьогодні? Ви знаєте, що сьогодні, я навіть не знаю, чи є якась така людина, яка не є в той чи інший спосіб озлоблена через війну. Бо війна це є, ну, вона вимучує, і тим більше це не є два дня. Це вже, е, минув вже рік у, у лютому, е, коли йде повноцінна, повномасштабна війна, е, ракети падуть, люди вмирають. І, і це не тільки десь там далеко, так як то було 2014, 2015, 2016 рік. Десь там на Сході йде війна, в Франківську в Дніпрі навіть не чули, ну, ще в Дніпрі ще так півбідалиха. І то це були одиниці, ті, які чули, знали і переймалися. Це хіба ті, хто там. Служив і так далі. А тепер трошки по-другому. Тепер війна вже в цілій країні. І ми це пам маємо пам'ятати. Нас сьогодні тут, тут дівчата скажуть: кожен день щось паде, щось, щось бахкає. Кожен день. І ясне діло, що людина. Вимучується від того, так? і вона гнівається, вона нервується, вона злосна, і вона бажає зла окупантам. Бажає зла тим, що сюди прийшли. Але тут, як каже апостол Павло, гнівайтеся, але не грішіть, не залишайтеся в гніві. Подивіться направо, наліво, біля вас є люди. які вам дорогі. Розбавляйте той гнів. Бо як будете жити одним гнівом, тоді радість до вас ніколи не прийде. Бо є люди, які постійно жили у такій злобі, і перший раз, коли вона з кимось здоровається чи зустрічається навіть знайомими своїми, вона чекає від людини когось негативу. О, зараз мені щось скаже. Аноцька, що він скаже? Поди, я тут вже обрався цю нову футболку. Зараз каже, що я за скоро що все холодно, що вже в футболку обрався з коротким рукавом. Ану що він мені зараз скаже? Ми чекаємо від людей негативу. І це стосується тих, які живуть постійно в негативі. Я, як бачу когось знайомих, я щасливий, бо я думаю, о, зараз йому щось розкажу. Я такий щасливий. Не, він мені щось розкаже. І там поділимося чимось, якимись там враженнями. Ну, якось ну, у нас була вчора Мар'яна, дволіт, наша волонтерка, велика знаменита. І я тішуся, ми з нею спрацюємо вже рік більше. І, але ми з нею не бачилися тільки по телефоні. А тут вона приїхала з Києва, була тут, у Дніпрі, і забігла до нашої церковці, ми зустрілися. І це я тішуся. Ви знаєте, я вам чесно скажу, сьогодні ми були на похороні, хоронили бійця. Молодий хлопець, Руслан, такий, ну як намальований, Красюк, каже моя мама, Красюк. Родина, всі засмучені. І я, я приїжджаю, ви знаєте, я бачу ту похоронну команду тих військових, з яких я вже знаю, в це. Як би це дивно не звучало. Я радуюся. Я бачу їх, я тішу, що ми зустрілися. Ну ясно, що не через те, що на похороні, а через те, що я бачу знайомих, дорогих мені людей. Вони вітаються, обнімаємося. Треба розбавляти гнів. Мають бути для нас люди, які, які в нас мають приносити радість. Не гнівайтеся постійно. І поки в сонце не зайшло, можете гніватися. Ну пам'ятайте сонечко на захід, все вже починає е, смеркати, всякий гнів відкинув, забув, все. Не носіть у собі постійно гнів. Він нищить людину, так як і ржа нищить сталь, яка би сталь не була міцна, коли вона починає ржавіти. Вона втрачає дуже скоро свою силу, свою міцність. Це сталь. Так же само, гнів нищить людину, гірше, як та іржавчина, як червоточина нищить дерево. Воно помало, потрохи, потрохи, надгризає і потім дивишся все. Вже Сире немає, то дерево, і воно вже вам зламалося, все. Викидати шкода, а тримати нема на що. Тому не допускайте в собі того гніву, хай він вас довго не затримується. Реагувати треба на все, нема питань, Бо емоції, вони якби прикрашають наше життя. Людина взагалі то емоційна, але пам'ятайте, що крім поганих емоцій, є ще добрі. Радість. Хай буде завжди з вами. І знаходіть те, що вас тішить. Як ви ніколи не придивлялися до краси, яку має квітка, придивіться, то є чудесно. І ще можете не тільки дивитися, а ще понюхайте. І подивіться, з якою радістю на неї сідає бджола чи метелик. Хто ніколи не придивлявся до тих пташок, що літають навколо нас. Придивіться. А то все цвіріньке і і ви не знаєте, де воно. Та стань, подивися, постарайся знайти ту пташку, де вона так гарно співає. Ну йди. Навіть якщо сорока до тебе прилетіла, та яка любить збирати всяке сміття, всяку падаль. Навіть сорока, подивись на неї, вона цікава. Я вам скажу, вона акуратна. До мене тут одна сорока прилітає. Така сорока білобока. Вона така акуратна, розумієш? Та якби в неї вдома все, і душ є, і ванна, кімната в неї є, і вона кожен день умивається. Е, вона, вона красива. Нехай усе вас тішить і радує. Знаходьте таких речей, які вас будуть тішити, є люди, які дуже побачать якусь гарну машину і так завидує, що йому аж недобре, вона його ташнити починає. Я знаю, про кого я кажу. Є в мене один такий друг, який бачить другу машину, і йому стає погано, наскільки він завидує. А я, як бачу, якусь гарну машину, я щасливий, я тішуся. По-перше, ну там якісь дітей, там Порши, якісь, каєм там, та? Або якийсь там ще якась там Тесла, якась нова їде по Дніпрі. Я собі думаю, класно, супер! в Дніпрі вже такі гарні машини їздять. І хтось там за рулем їде, щасливий чоловік. Слава Богу, дуже добре. Учіться за когось кого порадіти. Ви ж мені не представляєте, як зміниться ваше життя. Ви будете приємні в будь-якій компанії. Навколо вас люди змінять відношення до вас, якщо ви зміните своє відношення до навколишнього світу. Знаєте таку приповідку? Каже, що засватана дівка всім цікава, а поки не засватана, ніхто навіть неї не дивив. А не знали чому? Не знає, не задумувалися, чому так? Бо Тому що якщо вона засватана, вона світить, розумієте? Вона щаслива, вона світиться. І тому кожен, хто її бачить, думає, Боже, яка, ну, то він нею теплотов, несе. Ти певно, що він зацікавлюється. А як вона сама бідна, ходить голову в долину, Боже, світ не милий, голову пустила сунеть. Ну ти хто з нею? буде? Думаю, навіть що зараз я привітаю, зараз як мені щось відповість, навіть боїться до неї заговорити. А коли людина щаслива, з нею хочеться поговорити. Ми чомусь все думали, що якщо ми дуже серйозні, то це дуже побожно. Ні. Nee. Всі люди із серйозним лицем, оце якраз і ті, які роблять найгірші злочини. Ті люди, які посміхаються, це Боже. Бо вони щасливі, бо вони спасенні. Божі люди щасливі, бо їх навколо них ті, яких, які для них дорогі. І вони бачать доброту. Боже люди це ті, які бачать красу у творінню Божому, квіточці, пташечці, все, що літає, все, що щебечить. Боже люди це ті, які вийшли зранку встав, Дякую, Господи, Боже, що ти мене пробудив до цього сну, що я бачу цей день. І все, що навколо мене, то творіння Боже Твоє і творіння рук людських, будиночки, парканчики — це все. Вмійте радіти тим, що навколо нас. Не гнівайтеся. І на кінець. І не засмучуйте Духа Святого Божого, яким ви запечатані на День викупу. Усяке подратування і гнів, і лють, і крик, і лайка нехай буде взято від вас разом із усякою злобою. А ви один до одного будьте ласкаві. Милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.